Добрий день, друзі. Виходжу сьогодні в ефір, бо, чесно кажучи, начиталася дуже коментарів, яка почалася велика пропаганда у нас із міні-гесами. Тобто дуже так сильно, дуже так пропагують побудову міні-гесів у нас на Закарпатті. Якраз читала пост Віктора Балоги, який закликає цькувати активістів, які були проти того, щоб на полонині держава були, Боржава були вітряки, які були проти того, щоб забруднювати річки міні-гесами, і переконують тепер людей, що цих, це були ніби псевдоактивісти, і що їх тепер треба переслідувати якимось чином, і що люди не мають світла на Закарпатті саме тому, що не були колись побудовані міні-геси. Так ось, шановні люди, нехай ніхто не вводить вас в оману, тому що криків було багато, і я завжди відношуся дуже позитивно за якусь енергетику відновлюючу, тому що недавно сама їхала в Німеччину і бачила, що вся Німеччина, ну, буквально у вітряках або на сонячних батареях. Споживання світла, я скажу вам, там дуже велике, тому що німці не дуже раді газові. Газ дорогий, вони розуміють, що в них своїх таких ресурсів нема. Газ вони купляють через Росію. Так як ви знаєте, оцей потік північний поки що заблокований, і газ у них дорогий, і тому вони більш все ж таки користуються електроенергією. Світиться, я вам скажу, там все так, як новорічна ялинка, тобто все-все-все буквально. Хоча вони така нація досить економна, вони досить відповідально відносяться, стараються купляти собі побутову техніку з таким мінімальним споживанням, тобто там має бути Ачко у них, як, ну, як мінімум має бути А, тобто має бути дуже така економна техніка, і вони оце все використовують по мінімумові, і все рівно якось у них, ну, не то, що в них перебої з енергетикою або із світлом, вони досить відповідально до того відносяться. Тобто у білий день ви не побачите, щоб у німців десь там світила лампочка, так як ми можемо собі запалити і забути. І ціни у них справді відносно нас досить високі, але будьмо справедливі, те, що відповідно і зарплати у них одні із самих найкращих у Європі. Так от, я не проти е, якогось будівництва, якоїсь енергетичної такої розгалуженої системи, щоб ми справді мали якусь таку енергетику, де ми не будемо залежні від вугілля або від спалювання дров, або щоб будувалися атомні якісь станції нові, але скажу вам так, на даний момент німці прийшли до висновку, що якраз вони будуть займатися тим, щоб будувати в себе на території атомні електростанції. Тобто вони дійшли висновку, що це є самий такий ем, Екологічний об'єкт. Тобто це є саме дешеве альтернативне паливо. Так ось, я вам тепер скажу так, що побудувати міні-геси на Закарпатті були висновки спеціалістів, чим це загрожує нашій екології. По-перше, у нас ідуть зсуви, у нас забруднюються річки тим, що потім падають вниз, сунуться ці сельові потоки, тягнуть за собою весь той бруд, тому що всі ми прекрасно знаємо, що вирубка лісів у нас іде начорно і ніхто не додержується тієї схеми. Тобто, коли вирубуються ліси, я думаю, що навіть лісники, вони про це в курсі, вони спеціалісти, як повинна потім залишатися за собою вирубка. Тобто мають бути траншеї викопані кругом гори. Я так, наскільки я знаю, ну, я не спеціаліст, але десь про це читала і тому вас повідомляю. Траншея має бути потім викопана кругом усієї гори, п'ятдесят сантиметрів вниз, відстань між ними я чесно не пам'ятаю, тобто для того, щоб вода затримувалася. Коли е, е, гора вже зрізана і дерева не затримують оце все, що потім сельовий потік дощ змиває, і має бути якась затримка води. І так поступово гора наповнюється водою, а річки наші не стається паводків, і річки поступово теж наповнюються водою. Тобто те, що ми на Закарпатті залишилися без нормальної питтєвої води, або в нас засушливі літа, і ми не маємо проблеми з питтєвою водою, це якраз завдяки отим незаконним вирубкам лісу і тим, що не дотримуються потім після себе, залишають просто голу землю, яка ніяким чином не впорядкована нормально, так як вони мають за собою полишати оті траншеї, які б наповнювалися водою. Так ось, хочу вам сказати, що якраз тепер читала інформацію, тобто, хто стоїть у нас в Україні за альтернативною енергетикою? Вітряки у нас усі за Бойко, щоб ви розуміли, а усі сонячні панелі якусь частину, тридцять сім відсотків віддали Рінату Ахметову. Критична ситуація у нас справді вдома на Закарпатті з світлом, хоча я й не вдома, але справді переживаю за, за наш народ, але це, це я якраз так і знала, що на зиму це буде. Всі способи тепер вижати з людей кошти або нажитися, всі способи хороші. Я не кажу, що в нас не розбиті підстанції, я не буду вам розказувати про те, що справді пошкоджено багато електромереж. Але я знаю, що ресурс в Україні, особливо на Закарпатті, щоб забезпечити себе електрикою, у нас є. І ніхто не може вже сховати ту інформацію, що на даний момент все ж таки наша електрика йде за кордон. І що б нам не писали і як би нас не переконували, ви заходите в Google, тобто ви заходите в реальний час, просто наберіть, куди продається електроенергія України в реальному часі, і вам Google там дасть, тому що це міжнародні сайти, і просто цю інформацію закрити вони не можуть, бо там іде звітність для людей. Тобто це все має бути прозоро, це від нас можуть закрити, нам можуть закрити рот, але за кордоном я вам скажу так, У мене така дуже складається неприємне враження, що якраз оці тепер закордонні політики ходять до наших і учаться таким нехорошим речам. Ну, я б так навіть сказала, це моя суб'єктивна думка, учаться, як то поліпше вкрасти. І може б ситуація на даний момент не була така критична з нашою енергетикою, якби все ж таки більшість енергетичних компаній була у державній власності. Мене не це турбує, мене турбує це, що тепер державним коштом почали відновлювати оцю енергетичну систему. Саме державним коштом відновлюється енергетична система, приватний сектор. Тому що більшість наших енергетичних систем, просто зайдіть знову ж таки в інтернет, набирайте, кому належить Закарпаття обленерго, кому належить Харків обленерго, кому належить, наприклад, ну там Київ обленерго. І ви будете дуже здивовані, що все ж таки більшість енергетики у приватних руках. Тобто держава тепер, щоб не, воспро... не спровокувати бунти, тому що ну, люди ж будуть бунтувати, бо ну, некомфортно, мінусова температура йде, і дітки мерзнуть, і школи закриваються, і пошти не працюють, і банки, і банкомати теж не працюють. Тобто це гуманітарна криза, гуманітарна катастрофа на Україні. І держава буде все робити тепер, щоб кошти бюджету і кошти європейської допомоги вливати у відновлення енергоструктур. Я тільки лише за за це, але е, я хочу, щоб все ж таки енергетична структура і критична структура нашої держави належала державі, тобто нам, народу України. Щоб це все було е, у державній власності. Тобто з приватного сектору це все треба витягати, забирати і повертати е, у користь держави. Тому що неконтрольовані ціни, тобто йдуть нові потоки, і чогось у мене складається враження, що ми ще скоро після війни дочекуємося, що у нас вискочать нові олігархи. Тобто від тих сум, від тих нулів у когось тепер майже дуже заблимали очі, і я ще боюся, щоб ми не потім не переживали таку боротьбу і протистояння між старими олігархами і <laughs> новими, тобто щоб ця тепер критична ситуація не створила нам нових олігархів. Тому я тільки за те, щоб ці енергетичні структури, газові структури передати у державну власність. І якщо хтось каже, що це не на часі, це якраз саме на часі, тепер це треба зробити. Щоб це все ж таки контролювала держава, це був державний сектор, або хоча б держава мала за собою контролюючий пакет акцій, тобто більше шістдесяти або шістдесяти семи процентів, щоб це все ж таки контролювала держава. Бо якщо ми тепер за державні кошти відновлюємо їхні приватні енергі-, енергетичні структури і за кошти європейської допомоги, то я вам скажу так, держава це все вливає тепер кошти, держава відновлює, а приватні ділки тільки руки потирають, їм це все тепер на руку. Що вони зроблять? Вони зроблять, і це вже так закидується в інтернеті, тобто як ми це проковтнемо, щоб потім підняти ціну.
Тому що в Чехії, наскільки мені відомо, до підвищення, по-моєму, була енергетика сім вісімдесят або сім дев'яносто, ну це залежно в якому регіоні. В Польщі було дев'ять п'ятдесят, а це я вам на грив, у гривнях говорю, а в Німеччині було одинадцять гривень. Тобто, ну, в Німеччині у них самі дорогі ціни, але в них і вищі зарплати. І така собі тепер оця хвиля вкладань в енергетику е, спровокує, мабуть, цих наших власників приватних просто підняти після нового року або після опалювального сезону ціну. Тому що енергетика йде за кордон, гроші вони вже побачили, вони вкус денег, як кажеться, вже почувствували, і ми для них просто ресурс. Тобто ні ваша думка, ні моя їх взагалі ніяким чином не стосується. Те, що тепер народ там на Закарпатті бідує, і я так читаю в коментарях, що все ж таки найбільше страждає Закарпаття. Я не знаю чому, хоча у нас є свої електричні станції. Я все можу зрозуміти. Я розумію, що вони були побудовані в радянські часи, де наповнення річок водойм було більше, ніж тепер. Що оця енергія була розрахована на менше споживання, тому що справді в вісімдесятих роках або в сімдесятих ми споживали менше електрики, ніж тепер. Мене дивує інше, чому за оці всі тридцять років, як перейшло це все в приватні руки, було дуже мало що зроблено для відновлення енергетичних систем. Мало того, дуже багато випадків, де люди будували це своїм коштом, але потім чомусь мали передати на баланс енергетикам. Зовсім люди були не проти, тому що знали, що це державний сектор і держава буде про то дбати. Але зовсім інша ситуація склалася, це все перейшло в приватні руки. Тобто тепер ми з вами, я не закликаю до бунтів, але я закликаю до того, що ми, як громадяни, маємо право задати приватним власникам неприємні для них запитання, а вони мусять нам відповісти. Мене дивує те, що місцеві депутати на чолі з нашими обласними адміністраціями, районними і районними радами не роблять ніяке звертання до президента, щоб в цей час повернути енергетику е, на баланс громад. І якщо у якогось приватного власника за тридцять років, де вони вказують, що вони не мають прибутку, що їхні компанії не мають прибутки, це стосується Закарпатгазу, Закарпатгаззбуту, зайдіть, тобто чистий прибуток у них нуль, вони в нулях. І якщо оці е, приватні структури здатні стільки років держати на плаву оці свої системи, вказуючи в прибутках нуль, ну, щоб нікому не було повадно і не зазорно їх купити. І я не бачу, не знаю такого бізнесмена, який буде тридцять років займатися бізнесом, який йому буде давати нуль в результаті. Я думаю, що кожний бізнесмен з того має якийсь зиск. Тобто якимись обманними схемами, і це вже ні для кого не секрет, що виводяться гроші в офшори, що Вони осідають на якихось іноземних рахунках і зовсім не йдуть у бюджет держави, і це нікого не турбує саме тепер, під час війни, ні нашу місцеву владу, ні наших депутатів, які сидять тепер чотириста п'ятдесят у Верховній Раді, вони ніяке звернення не зробили до президента, що давайте повернемо це все в державну власність, адже тепер це відновлюється державним коштом і коштом допомоги європейських країн. І це все замовчується, якось розмусолюється і кричиться не на часі, зараз не час, якраз саме час, тому що наші хлопці на Сході не за то помирають, не за то там воюють, щоб їхні мами в тилу сиділи у холоді, в темноті. І е, не за то вони воюють, щоб за рахунок бюджету відновлювався приватний сектор економіки е, в інтересах того приватного власника. Я думаю, що кожен з них, хто стоїть там у нас тепер на Сході, вони тільки за те, щоб наша держава в майбутньому розквітала і належала нам, як громадянам, а не приватному якомусь секторові, який колись там в дев'яностих роках якимись незаконними махінаціями отримували, отримали наше майно. А ми з вами спали, ну я була дитина, я була несвідома, це вже я тепер до цього всього доходжу. І хочу вам сказати, що не хотіла б просто свою державу довести до такої руйнації, щоб все потім перейшло у приватні руки. Тому кожен з вас можете зробити коротке відео і записати, як флешмоб запустити в інтернет. Я за те, щоб енергетичний сектор повернути у державну власність. Все, з вас більше нічого не треба. Але президент і уряд повинні нас почути. Звертаюся до місцевих рад. Будь ласка, звер... зробіть звернення до президента. Ви ж е, можете створити комунальне підприємство, кожна О Т Г своє. Ви можете розширити штат людей. І це буде набагато дешевше, ніж, використ... ніж просто платити у приватний сектор, у приватні руки, де кошти просто йдуть в офшори. Кошти залишаються у вас у бюджеті. І повірте, це кошти немалі, бо якщо ви порахуєте просто оці побори з однієї вулиці, я думаю, що ну, ви будете просто в шоці. І як кожному керівнику мало бути просто цікаво, і кожен мав би бути зацікавлений у тому, щоб це залишилося в громаді. Я думаю, що спеціалісти у нас є, хлопці нормальні, хороші, газовики, енергетики у нас є, і не стаються в нас аварії кожний день, правда? Тобто, ну, виділити кошти з бюджету потім, де люди будуть сплачувати за світло, за газ у місцевий бюджет, виділити кошти для цього сектора або для аварійних робіт, це не буде настільки складно і це не буде настільки невигідно, тому що тридцять років наші енергетичні системи перебувають, я ще раз наголошую, у приватних руках. Дуже де у малих таких, ну, малій кількості, де залишається якась частка держави там присутня. Я навіть і не знаю енергетичних систем або таких кризових систем газових, де все ж таки ота частка держави залишає за собою такий контролюючий пакет акцій.
Тобто все за тридцять років розбазарено, передано, продано, реалізовано. Я навіть за Закарпатгаз не можу зрозуміти, як приватна компанія засіла у державних будівлях. Тобто яким чином, яким способом, чи їм оця держава надала в оренду оці будівлі, чи вони там оце якось захопили. Мало того, навіть членів ен ка ер е ка пе, коли приходили з перевірками, було не допущено навіть на територію, тому що це, сказали, приватна територія. Але якщо ви зайдете в інтернет і подивитеся, побачите, що будівля знаходиться в держреєстрі, тобто це будівля, це державне майно, але там сидить приватна структура, яка не допускає ні до ревізії, ні на свою територію, ні простих громадян, ні поліцію, ані навіть членів ен ка ер е ка пе. Ще один оцей такий орган ен ка ер е ка пе. Звертаюся до президента. Ей. Ви ж знаєте, що це все було створено президентом Порошенком and Company, і це все є незаконно. І ці всі правила про ринок газу, вони до європейських норм взагалі їм дуже далеко. Наведіть уже лад в енергетиці, забирайте оце все назад, скасуйте оцю ганебну платіжку за якесь міфічне транспортування газу, яке за розподіл, це, ну, взагалі не смисл. Заберіть оцю ганебну платіжку від людей, тому що на даний момент людей затягують по судам, хоча у нас військовий стан, але судам чогось начхати на те, що в нас військовий стан. Засідання проводяться з порушеннями, людей навіть не повідомляють. Після вчора мені теж людина дзвонила, ще одна судова справа. Знаходиться, людина просто випадково зайшла в Дію і побачила, що а в неї був суд, і її ніхто не сповістив навіть дотепер. І вона навіть не знає, чи це був судовий наказ, чи це все, чи це вже була це ухвала. Тобто, ну, він не мо-, він ще просто не зайшов туди на сайт, бо каже, я не вдома, я ще раз поки не розібрався, треба піти в суд і вияснити. Тобто людина в шоці, як оце судове засідання проводилося без неї. І що це взагалі тепер діється у нас на Україні, я взагалі не розумію. Тому кожен із нас повинен висловити своє бажання президентові і поверніть усе в державну власність. Тобто, якщо ви відновлюєте тепер оці всі системи за рахунок бюджету, а ви це робите, я знаю, і за рахунок енергетич... вкладень європейських якихось бізнес-структур, то вже поверніть оце все в державну власність. Да, можливо, нечесні директори будуть знову якось чи красти, чи обманювати, можливо. Але у мене є така думка створити все ж таки якісь такі народні ради. Тобто у кожній сільській раді чи в кожній О Т Г повинна бути група небайдужих людей, які створять свою якби місцеву раду, яка буде таким собі контролюючим органом від людей. І ще з реформою суддівською теж Теж знову ніби не на часі, але на часі. На мою думку, на даний момент реформувати суддівську систему можна, створивши суди присяжних. Тобто простих громадян залучати до суддівського процесу. І коли не один суддя буде виносити вирок, а будуть мінятися люди, які будуть на, на, на судовому процесі, люди будуть мінятися, ніхто ніколи не буде знати наперед, який буде склад оцих присяжних, і де люди можуть брати участь у рішенні суду і впливати на рішення суду. Тобто ми, як громада, повинні брати участь у всіх процесах. Те, що ми тепер сидимо і мовчимо, або думаємо, що не на часі, я не закликаю розхитувати ситуацію у державі, але ми, як громада, маємо право знати і задавати питання, чому так склалося і е, чого так. Тому що інформація, я вам скажу, в інтернеті, ну, це вже просто неможливо приховати ні від кого. Хто розумний, то, той читає, той аналізує. І хочу звернутися до простих людей. Перестаньте цькувати активістів, які були проти міні-ГЕС. Тому що за тими всіма міні-ГЕС, наприклад, у нас у Хустській громаді на сторону людей стало навіть наше керівництво і наші депутати, які проголосували проти. І наскільки мені відомо, ця фірма пішла тепер судитися. Тобто все ж таки вони вирішили тут закріпитися. І, шановний пане Балога, не треба так дуже м- обливати грязю активістів, які стояли проти міні-ГЕС, тому що висновки навіть міжнародних спеціалістів, чесно кажучи, я почитала, тобто ну, наші річки непридатні для створення міні-ГЕСів. Просто із-за того, що вони знають, що проводяться несанкціоновані рубки лісу, і вони розуміють, чим це все закінчиться. Я вам просто скажу, наприклад, одне наше Синевирське озеро, там стоїть наша ГЕС, міні-ГЕС, і оце все мусор, той, що падає, то все, що зноситься. Я колись пам'ятаю, чоловік мене туди возив, і після такого, ну, після такої великої одної повені, після великого дощу, я пам'ятаю, як ті хлопці ходили, плавали там на лодках, і просто з тої плотини оцю, цю всю грязь і оце все мусор, вони ходили і просто цими баграми стягали, тому що забивало плотину. Тобто саме тому у нас не дуже придатні наші річки до міні-ГЕС, по-перше. А по-друге, наскільки мені відомо із листів активістів, що за цим усім стоїть якась харківська фірма, тобто це не державна фірма, це приватна. І тому, люди, будьте свідомі, тобто якщо приватний власник приходить до на вашу землю, щось вам обіцяючи, якийсь чупа-чупс, і робить там якусь м- будову і розказує вам, як вам буде дуже добре жити, то я вам скажу так, це приватник, це не державна структура. Тобто, якщо це будуть державні міні-ГЕСи з висновками екологів, я двома руками за, я не відмовляюся від цього. Але коли приходить приватник, а ми знаємо, що таке у нас приватні фірми і як вони знають зробити добрі висновки екологічні, то я проти цього. І не думайте, що якщо у вас на території вашої Т Г буде якась міні-ГЕС, то тепер би ви були світлом. Ви закидаєте е, активістам, що та це позад вас, бо ми були тепер світлом. Приватний власник ніколи вам би то світло не дав. Він для того і приватний, щоб він просто використовував цю власність на своє збагачення. Тобто ви, як би сиділи без світла, так би й сиділи. А він би своє світло, благодаря тому, що у нас кругом кордони, продавав в Угорщину, в Словакію, в Польщу, в Румунію, в Молдову, але не вам. Але не вам. Ви б максимум, що отримали, податок до місцевого бюджету. І то, якщо той підприємець зареєстрований на території вашої громади. Але якщо той підприємець зареєстрований в Харкові, то податок він буде сплачувати туди. Якщо його фірма зареєстрована, хтось мені там писав, бо це швейцарські фірми, я не сперечаюся, їхні харківські активи їхньої фірми справді знаходяться в Швейцарії. Справді, члени наглядової ради – це не наші люди, це взагалі закордонні, яких наша екологія і наш добробут ніяким чином е, їх не стосується. Тобто вони не зацікавлені в вашому добробуті або збереженні екології. Це бізнесмени. Тобто, щоб ви розуміли, це люди, які просто хочуть побачити свої гроші. Вони вкладають і вони хочуть бачити гроші зразу. А ви як сиділи без світла, так і будете сидіти. Якщо на території кожної Т Г будуть створюватися якісь е, такі екологічні станції, вітряки або сонячні батареї, е, я тільки за. Але знову, якщо це не буде приватний сектор, а це буде державний сектор, де буде частку мати держава і де держава буде за це дбати, і податки будуть йти в бюджет, і наша плата за оці енергетичні ресурси буде йти в бюджет, я тільки за. Але приватному секторові, якщо ви його запустите тепер у Карпати, я думаю, нікому не треба пояснювати, чим це в нашій державі просто закінчиться. Тому давайте так, хто б як Доста не критикував, хто б що не казав, але я так бачу, що все ж таки Паша був правий, тому що коли він кричав, що розкрадали авто, цю магістраль нафтопровод «Дружба», то було не на часі, йому закривали рот, але тепер чомусь уже С Б У зайнялася цим. Коли кабель крали, наші хлопці викривали з Доста, було теж не на часі, всі їх обзивали, що вони дурні або ще щось, але я знаю, що С Б У тепер кримінальну справу відкрила по цій справі. Тобто, все ж таки, ми доходимо до того, що хлопці були праві.
Хто і як робив свою роботу, я не буду нікого оцінювати, так як усюди є нормальні люди і є, може, трохи люди, які прийшли зробити собі якусь користь, але робота була пророблена. Тобто неодноразово були зупинені машини з лісом, розкрадало, говорилося про це, неодноразово було винайдені місця, де порушувалося русло річки, неодноразово були викриті такі процеси, на які тепер справді ес бе у звернула увагу і проводяться кримінальні справи. Тому хочу звернутися ще раз до людей. Будьте свідомі, вимагайте повернути енергетичну нашу власність у власність держави, енергетичні структури, тому що ви бачите, що під час війни приватний сектор, він хоче і далі заробляти свої кошти. І вас їх зовсім, ваш добробут зовсім вас їх якось не турбує. Тобто ви можете сидіти в темноті, в холоді, замерзати, ваші діточки до них ніяким способом не відносяться. У них немає жалю. Щоб ви розуміли, що народ України для приватного сектора, я не кажу для всіх, я кажу про тих наших олігархів, як казав Коломойський, мене колись дуже вразили його слова. Народ, народ – це ресурс. Они существуют для того, чтобы просто приносить мне прибыль. Не забувайте про те, що ми для них не народ, ми для них не, ми для них не люди, ми просто ресурс. Ресурс, із якого живуть. І ще хочу звернути до своїх таких деяких знайомих. Не думайте, що якщо ви на Україні, то ви більший патріот, ніж я. Не думайте, що якщо ви вдома, то ви більш любите свою країну, як я. Не треба звинувачувати нікого ні в чому. Кожний зробив собі свій вибір сам. І це не означає, що мені байдуже і що мені все рівно, хто і як вдома живе. Тому що у мене вдома мама стара, у мене вдома тато, люди похилого віку, вони хворі. У мене вдома залишився будинок, де теж стоять холодильники, морозильники, і мені не байдуже ваша доля. Тобто, якщо я тут, то не означає, що я не люблю свою державу або я менша патріотка, ніж ви. Тому всім нам просто терпіння, удачі і не, бо... не, не треба боятися задавати незручні запитання. Я не кажу, що треба йти бити вікна в електросітях або в газових господарствах. Цього, звичайно, не потрібно робити, тому що вони приватники, але вони користуються державними будівлями. Але задати питання, а вони змушені відповідати і вони змушені викласти офіційну інформацію на, на офіційні сайти, ми повинні просто знати правду. І закликаю місцеву владу. Будь ласка, зверніться, у вас є всі ресурси, у вас є всі рычаги, у вас є депутатський корпус. Звертайтеся до президента, щоб віддати цю приватну власність у державну власність. Тобто ви можете створити комунальні підприємства, і гроші можуть залишитися в місцевому бюджеті. Я ці суми колись ми з Наташою Довганич порахували за розподіл газу одну вулицю у Хусті. Ця сума, якщо в Хусті буде вливатися в бюджет, То я думаю, ну, Хуст може ще більше розцвітати. І не треба нам будувати алми, якісь там готелі тільки, або якісь іще, е, ну, я не знаю, там басейни купатися, коли люди сидять у Хусті погодинно без води. Я думаю, що треба нам будувати якісь фабрики, якісь заводи, щоб у нас все ж таки люди мали якусь роботу, щоб ми з торбами не ходили не по заробіткам та по всьому світові. Але якщо, ну, влада в цьому не зацікавлена, і нас як народ треба просто забрати з території, бо їм треба просто територію, їм не потрібен народ, то, ну, тоді ці дії, які вони тепер роблять, ну, це логічно. Тобто для того, щоб забрати оцей весь народ і залишити просто територію, або залишити людей, які перестали думати, перестали сумніватися, не аналізують, тобто це ідеальний варіант. Тоді ви все робите правильно, шановні. Ви все правильно робите. Тоді оце йде така зачистка просто від народу. Ой, бажаю нам усім терпіння, миру і до перемоги. Дуже сподіваюся, що і хлопці наші на передовій десь дивляться. Я дуже щиро за вас переживаю і знаєте, що кому десь чим я можу допомогти, я поможу. Я не багата людина, я не маю мільйонних статків, за мною не сидять якісь бізнеси, я заробляю свої кошти чесним путем. Ну, хто в чомусь сумнівається, можу передати йому і свою лопату, можете прийти помахати. Всім нам добра і всього вам найкращого. Держіться, мої рідненькі.